Доброго ранку! Сьогодні вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з розвитку мовлення. Тема заняття «Вода – сік життя». Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, діти привітні. Я всім бажаю, щоб ваші посмішки квітли. Діти, сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми будемо з вами відповідати на запитання, вчити чистомовку. Тож сідайте зручно, дивимося на екран. Ми сьогодні з вами будемо говорити про воду. Дітки, подивіться, в яких станах, в яких явищах буває вода. Це що? Так, це туман. А це що? Так, діти, це роса. Я пам'ятаю, як в дитинстві вибігаєш вранці, біжиш по траві, а роса така мокра та прохолодна навіть влітку. Ось ви бачите, яка вона гарна, як намистинки, переливається на сонечко. А це що? Так, це град. Дітки, коли падає град, потрібно бути дуже обережним, адже він твердий та важкий буває. А це що? Так, а це йде дощ. Давайте складемо речення по цій картині. Йде дощ. Краплинки падають на землю. Дощ поливає дерева, кущі, квіти.
А це калюжа. Я впевнена, що кожен з вас бігав по воді або в резинових чобітках, або влітку босоніж. А це, дітки, бурульки. Прийде зима, буде сніг, буде крига. Навесні водичка буде крапати з дахів та перетворюватися на ось такі бурульки. Потрібно бути обережним, проходячи під дахами, тому що бурульки небезпечні, вони можуть травмувати будь-кого. А ось гарний який сніжок, ви ж подивіться, як він летить і стелиться. О, яка гарна пора року зима, так? Де на землі можна зустріти велику кількість води? Що це? Океан, море, річка, озеро. Тут велика кількість води. Мешкають різні мешканці водою. А кому ж потрібна вода? Давайте складемо речення. Вода потрібна рибам. Так, вода потрібна птахам. Вода потрібна комахам. Вода потрібна рослинам. Вода потрібна нам, людям. А хто, дітки, живе у воді? Для кого вода – це рідний дім? Так, це мешканці водою. Це і різні риби, медузи, дельфіни, крокодили, жаби, пінгвіни. Для них вода – це дійсно рідний дім.
Дітки, а де люди використовують воду? Давайте будемо складати речення та розпочинати. Вода потрібна для. Так, вода потрібна для гігієни. Ще речення. Давайте по цій картинці складемо. Вода потрібна для поливу рослин. Вода потрібна для прання. Вода потрібна для миття посуду. Де вдома ховається вода? Вода ховається в кастрюлі, вода ховається в чайнику, вода ховається в пральній машині. А чи ховається вода в годиннику? Ні, не ховається. Годиннику вода не потрібна. А чи ховається вода в телефоні? Також ні. Ми живемо, діти, в великому місті. В кожній квартирі, в кожному будинку є крани. Вода ховається в кранах. Давайте розглянемо, які є стани води. Ось ви бачите, тут рідкий стан – це що? Це роса, це річка, це водойми, це дощ. Твердий стан – це лід, це сніг, це град. Газоподібний стан – це коли вода закипає в чайнику, коли вода випаровується. Це газоподібний стан, це туман. Дітки, а які ж властивості води? Чи має вода запах? Ні, не має. А чи має вода смак? Ні, не має. А чи має вона форму? Ні, вона форму має тільки тієї посудини, в яку ми її налємо. А чи є вона кольоровою? А скажіть мені, будь ласка. Ні, вода прозора.
Дітки, а зараз ми з вами вивчимо чистомовку про воду. Рі, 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 нас криниця в дворі. Да, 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 в ній холодна вода. Ра, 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 є її вся дітвора. Іх, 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 це наснага для усіх. Ки, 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 п'ють її всі залюбки. Давайте будемо повторювати разом зі мною. Рі, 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 нас криниця у дворі. Повторіть разом зі мною. Рі, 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 нас криниця у дворі. Да, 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 в ній холодна вода. Разом зі мною повторюємо. Ра, ра, да, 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 в ній холодна вода. Ра, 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 є її вся дітвора. Повторіть, будь ласка, зі мною разом. Да, ра, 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 є її вся дітвора. Іх, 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 це наснага для усіх. Іх, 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 це наснага для усіх. Ки, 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 п'ють її всі залюбки. Давайте ще ці слова повторимо разом. Ки, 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 п'ють її всі залюбки. Дітки, а зараз розгляньте картинку, де живуть краплинки. Складаємо речення. Краплинки живуть. Так, краплинки живуть у морі, краплинки живуть в озері, краплинки живуть в акваріумі, краплинки живуть в річці. Хай у річці чистій купаються діти, і будуть від цього вони лиш радіти. Хай риби гуляють в ставку, і буде вода звірку. Хай дощик іде рясний, зроснить він лісок запашний. Шумить нехай море завжди, хай буде багато води. Дітки, бережіть воду. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про воду. А чи може хтось із живої природи обійтись без води? Ні, не може. Ні люди, ні риби, ні комахи, ні птахи.
Ні тварини, ані свійські, ані дикі не можуть обійтись без води. Рослинам також потрібна вода. Бережіть воду. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного дня. До нових зустрічей. До побачення!